Всім доброго дня! Сьогодні у нас вісімнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Центральна Україна. Оце на цей час починає достигати новинка моєї колекції. Це перше сигнальне плодоношення. Це іспанська селекція під назвою екстрим чотириста тридцять шість. Це серія дуже солодких, смачних персиків іспанської селекції. Я, чесно кажучи, дуже багато залишив плодів на такому маленькому дереві. Посадка була у дві тисячі двадцять другому році. Ось як виглядає дерево. Підщепа гіркий міндаль. Треба було залишити, ну, три плоди, а я трохи перестарався. І нормував, він дуже плодовитий, заліплено було плод-, цими квітками, потім плодами. Потім пронормував ще після мене град, і все одно, бачу, залишилось доволі багато. Персик навіть з такою загрузкою доволі крупний, вже тримається не сильно добре. Від нього відходить такий дуже приємний ванільно-солодкий запах. А, вже відчутно, що персик достиг, що треба його, його брати та споживати. Інформації в мене свого досвіду мало про цей сорт. Будемо спостерігати. Бачу, що на сонці дуже гарний рум'янець. Плоди такі доволі важкі. Якщо робити нормування нормальне, то плоди будуть доволі непоганих розмірів. Ось. Екстрім чотириста тридцять шість. Я куштував вже пару персиків. Дуже він солодкий, з таким приємним насиченим абрикосовим та ванільним смаком. Ну, зараз обірву, продегустуємо цей сорт, не перемикайтесь. Також забув сказати, що цей сорт квітне в пізні строки. Тим самим він уходить від возвратніх весняних приморозків. Це дуже добре. І так само відмічено, що він більш-менш стійкий до морозів наших. Ну, побачимо. В моєму саду, коли ось цей сорт, получається, був, ще морозів сильних не було. А там побачимо. О. Екстрим чотириста тридцять шість. Дуже товарний, гарний персик на кінець серпня. Так, давайте побачимо, яка вага у плодів у сигнального плодоношення. Так, двісті п'ятдесят сім. Це самі крупні, напевно. двісті двадцять шість, двісті, двісті три, двісті тринадцять, двісті двадцять шість, сто вісімдесят чотири. Ось, вроді, не дуже крупний, але важкий. Важкий персик. Так, давайте розріжемо, побачимо, що всередині. Так. Він вже повністю стиглий. Кісточка не відділяється. Ось така соковита м'якоть. Давайте зараз проміряємо вміст, який цукру в цьому сорті. Побачимо, скільки взагалі в соку. Соковитий сорт. Так. чотирнадцять. Ні, п'ятнадцять. Так, пробуємо на смак. Ммм. М'ясистий, соковитий, смачний, солодкий. Клас. Класний сорт. Серія Екстрім. Всі персики гарні, вони дуже солодкі, вони практично не мають кислинки, вони соковиті, з гарним присмаком ванілі та персику. Угу. Оце, напевно, один мінус, що не відділяється кістка. А так, в принципі, поки що нарікань по цьому сорту я не бачу. Дуже врожайний, треба по-любому нормувати, бо колеги кажуть, що якщо не будеш нормувати, то буде вага десь приблизно сто п'ятдесят — сто вісімдесят грамів. Якщо з нормуванням, то вага буде приблизно двісті п'ятдесят — триста грамів. Оце отака інформація по цьому сорту. Кому цікаво, звертайтеся, трохи живців для щеплення. Так, всім гарного дня, до побачення.